Чим цінні торфовища? Торфовища є усюди – в Європі, Африці, Азії, Америці і навіть у вічній мерзлоті Арктики. За останні двісті років половина торфовищ у Європі були осушені, в Україні це понад шістдесят відсотків. Вологі торфовища – безцінні екосистеми, які є пасткою для вуглецю, тому що отримують вуглець і не дають йому потрапляти в атмосферу та нагрівати планету. Таким чином, торфовища стримують зміну клімату. Торфовища є нирками планети, тому що очищують воду як губка, вбирають і утримують вологу, запобігають як паводкам, так і посухам і пожежам. Вони є скарбничкою біорізноманіття, домом для диких тварин та рослин. Осушені торфовища припиняють надавати корисні послуги. Парникові гази вивільняються з них і пришвидшують глобальне потепління. Торфовища більше не очищають воду, водойми забруднюються і пересихають, зникають унікальні рослини і тварини боліт. Сухі торфовища часто горять і виділяють токсичні речовини. Європа планує до дві тисячі п'ятдесятого року відновити п'ятдесят відсотків осушених торфовищ. Час і Україні подбати про торфовища. Живі вологи торфовища сприяють добробуту і здоров'ю громад, створюють додаткові вигоди від утримання гусей, овець, корів та навіть водяних буйволів. Такий вид господарювання на торфовищах називають палюдикультурою.